Час новин, головні події дня. Розкажу просто зараз і далі про таке. Другий місяць з теплом навіть попри відключення світла. Як працює котельня у Заводському районі та з якими викликами стикаються тепловики, розкажемо у випуску. Не варто забувати і про тих, хто з настанням холодів дуже потребує нашої підтримки та тепла. Як у Запоріжжі опікуються тваринками в притулку «Дай лапу, друже» та прості речі, якими кожен з нас може допомогти хвостикам далі. Свято наближається. З 1 грудня в Запоріжжі стартували розважальні новорічні заходи. Що підготували для містян, дивіться вже за мить. Час новин, головні події дня. Розкажу просто зараз. Вітаю. Вночі ворог вчергове атакував низку регіонів безпілотниками. Ворожі влучання зафіксували на Тернопільщині, Рівненщині, Сумщині та у столиці. На Рівненщині та Тернопільщині поцілили по об'єкту енергоінфраструктури. На підприємствах виникли пожежі.
Жертв і поранених осіб немає. Однак внаслідок цього виникли проблеми з електропостачанням близько 5 тисяч абонентів. Це жителів Тернополя, сіл Чистилів та Білої. Наразі працюємо над тим, щоб технічними засобами забезпечити додаткове живлення.
Бив агресор і по Дніпропетровщині. За офіційною інформацією повітряних сил ЗСУ, вчора ввечері були збиті всі три крилаті ракети, які атакували Кривий Ріг. Проте внаслідок атаки на Криворізький район постраждали двоє чоловіків. Одного з них доправили до медзакладу. Також відомо про руйнування двох дачних будинків, понівечений мікроавтобус. На місці триває ліквідація наслідків та обстеження території надзвичайниками.
Цієї ночі агресор двічі обстріляв Нікополь з РСЗВ «Град» та з важкої артилерії. Пошкоджені гімназія, санаторій, 7 приватних будинків, 3 господарські споруди, 2 гаражі, 3 авто та причіп. Понівечені лінія електропередач та газогони. Загиблих та постраждалих немає. Вранці по місту поцілили дроном «Камікадзе». Наслідки уточнюються.
Ворог продовжує атакувати Харківщину. Внаслідок обстрілів Куп'янська з РСЗВ пошкоджено 7 приватних будинків, поранено літню жінку. Пошкоджено 5 приватних будинків. Також наші бійці успішно провели штурмову операцію в селі Новомлинськ, що на Харківщині. Героїчні воїни встановили український стяг у населеному пункті. Завдання виконали бійці 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї ОГШБР «Едельвейс».
Ми, бійці першої гірсько-штурмової роти, 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону, 10-ї гірсько-штурмової бригади, зайняли населений пункт Новомлинськ. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Піднімаю прапор! Слава Україні!
Героям слава!
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. У Приморському внаслідок атаки ударних дронів пошкоджень зазнали житлові будинки, гаражні та господарські будівлі. Загалом ворог зрешетив 11 населених пунктів, 3 авіаудари завдали по Малинівці та Залізничному. В результаті обстрілу пошкоджень зазнали будинки мирних жителів, а також об'єкти інфраструктури.
179 артилерійських ударів прийшлися по Лобковому, Гуляйполю, Щербаках, Новоандріївці, Новоданилівці, Малій Токмачці, Білогір'ю, Малинівці, Новодарівці та Ольгівському. Надійшло 3 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
Триває евакуація жителів прифронтових територій. Зі Степногірська поліцейські вивезли двох чоловіків, а також жінку з 11-річною дитиною. Окрім цього, доправили у безпечне місце і літню жінку разом з її тваринами. Поліція закликає жителів прифронтових територій евакуюватися до більш безпечних місць.
Евакуаційні групи Національної поліції України для жителів Пологівського району 050 272 72 76. Для жителів Васильівського району 097 826 20 02.
Тим часом на Запорізькому напрямку окупанти завдали авіаудару штурмовою авіацією по Гуляйполю. А на цьому відео бачимо, як крила Омеги перетворили ніч на кошмар для ворога, виконавши завдання бездоганно та ефективно. Бажала окупантам успіхів на фронті та ганьбила український уряд і військо. У Запоріжжі поліцейські викрили чергову прихильницю руського міра. Поціновувачка ідеології окупантів активно коментувала ворожі канали у Telegram, де підтримувала захоплення Одеси, Харкова та Запоріжжя. Про зрадницю повідомили самі запоріжці. Силовики провели обшук у помешканні фігурантки та вилучили мобільний телефон та комп'ютер, з яких і писала підозрювана.
Мешканка міста Запоріжжя, використовуючи додаток для поширення повідомлень Telegram, здійснювала коментарі у проросійських групах вищевказаного додатку. Санкція статті передбачає максимальне покарання до 3 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
У Запоріжжі поліціянти затримали 51-річного чоловіка, який силоміць замкнув у квартирі жінку та влаштував над нею тортури. Знущання тривало протягом 5 днів. Нелюд жорстоко бив полонянку. Про зникнення жінки повідомив її син. Він зазначив, що мама пішла у магазин і не повернулась. Як з'ясували правоохоронці, нападник підстеріг жертву біля супермаркету, вдарив її кулаком по обличчю та силоміць привів до себе додому. Наступного дня після заяви поліцейські встановили адресу ймовірного перебування жінки. Спільно з бійцями КОРДу в оселі підозрюваного провели обшук та визволили полонянку. Жертва мала численні тілесні травми, наразі її госпіталізували до медзакладу. Нинішній злочин вже другий на рахунку чоловіка. Попередня його жертва загинула внаслідок отриманих травм. Нелюду вже повідомлено про підозру та взято під варту. Йому інкримінують катування та незаконне позбавлення волі або викрадення людини. Санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Опалювальний сезон у Запоріжжі триває вже понад місяць і без суттєвих проблем. Аби у будинках містян, освітніх закладах та лікарнях і надалі зберігалась комфортна температура, працівники міських теплових мереж щодня моніторять поточні та прогнозні показники температури повітря. Так працює і головна котельня у Заводському районі, яка забезпечує теплом понад 400 житлових будинків. До початку опалювального сезону тут ретельно готувалися. Перед запуском системи виконали 4 планових капітальних ремонти, тому аварійних ситуацій від старту подачі тепла не було жодної.
Було проведено 4 планових капітальних ремонта. Також було проведено замінено технологічних трубопроводів по опаленню близько 1700 метрів. Також замінили теплову ізоляцію на теплових трубопроводах близько 1100 метрів. Після закінчення опалювального сезону плануємо також по тепловим мережам проводити капітальні ремонти.
Ваша допомога – їхнє життя. З настанням холодів безпритульним тваринам все складніше виживати на вулиці. Брак їжі, морози та відсутність теплої домівки – причини, від яких безпомічна тварина може загинути. В Запоріжжі чимало волонтерів, а також комунальників, які піклуються про таких чотирилапих, зокрема притулок «Дай лапу, друже» та КП «Побутовик». Про те, як небайдужі допомагають хвостатим і як може кожен з нас підтримати безпритульних тварин взимку та зменшити їхню кількість на вулиці, наша Анна Крамаренко.
В притулку «Дай лапу, друже» мешкають не лише тварини із Запоріжжя, а й з прифронтових територій, а також тих, де тривають активні бойові дії, зокрема з Куп'янська, Оріхова, Гуляйполя та Комишувахи. Ось ця кавказька вівчарка Рада майже півроку мешкає у притулку. Її передали військові з Куп'янська. Волонтери кажуть, тварину контузило, вона була дуже налякана і боялася вибухів.
Ми її дуже довго виводили з цього стану. Навіть коли ми закривали вольєр і двері трохи бахкали, вона цього дуже, дуже сильно боялась, вона була в великому стресі. Зараз вже їй набагато краще, вона вже відкормилась, вона вже не така худа, яка приїхала до нас.
Зараз Рада дуже товариська, її часто вигулюють ті, хто приходить до притулку, аби взяти участь в акції вихідного дня «Погуляй із тваринкою». Вона проводиться щосуботи та неділі з 12 до 15 години.
А вона може гуляти навіть з дідусями та бабусями. До неї приходять дідусі та бабусі, але частіше за все її беруть люди 30-40 років. Ось так. Вона дуже люб'язна, дуже класна дівчина. Якщо хтось захоче її взяти та умови проживання Ради будуть дуже класними, тоді ми залюбки її віддамо в люблячу родину. Це звичайно. Ми для кожного намагаємось знайти люблячу родину.
А це новий мешканець притулку «Дай лапу, друже», звати чотирилапого Чокі, йому 2,5 роки. Його нещодавно привезли до притулку правоохоронці разом з кінологами. Собака бігав по вулиці з ножовими пораненнями. Про зранену тварину поліцейських повідомили небайдужі громадяни.
По ньому поступила заявка до поліції, люди побачили його бігаючим по вулиці з ножовими пораненнями у області спини. Він ще не розуміє, що з ним відбувається, він боїться людей, він кидається на людей, але їжу приймає. Ми сподіваємося, що зовсім скоро йому полегшає, він хоча б підпустить нас до себе, тому що ми будемо намагатися йому надати допомогу вже у стінах притулку. Якщо буде потрібно, ми відвеземо його до клініки.
Нині притулок потребує будівельних матеріалів, зокрема деревини, ДСП, металу, профнастилу та саморізів, аби збудувати, зокрема для Чокі, окремий вольєр.
Для того, щоб його прийняти, ми просто виселили одну собачку з її вольєру, перевели її, на жаль, на ціпок, тому що більше місця в притулку немає, і заселили його до її вольєру. Тому нам зараз потрібно в найкоротший термін збудувати новий вольєр для цього песика, а також з тим, що у притулку зараз зовсім немає місця, нам вкрай необхідно будувати нові вольєри для тих собачок, які зараз потребують допомоги.
Наразі у притулку опікуються понад півтисячею хвостатих друзів. Окрім собачок і котиків, тут доглядають навіть за дикими тваринами.
В нас єнотовидна собака на ім'я Сьома, дві лисиці на сьогоднішній день та їжачки. Також є кролики, зараз їх шестеро, одна морська свинка, а також більченя.
Найбільше, чого нині не вистачає пухнастикам – сухі корми, а також каші та м'ясні субпродукти. Адже на один день треба 100 кілограмів їжі, а на місяць – 3 тони. А ще потрібні сіно для будок та теплі речі для підстилок.
Ви можете зателефонувати до голови нашої організації, вона вам все розповість, або ви можете прийти до притулку, ми працюємо з 9 до 4 кожного дня. Ви можете прийти, допомогти, допомога завжди потрібна, тому ми залюбки вас зустрінемо, залюбки все розкажемо, все покажемо. Шуби, пальта, теплі куртки, светри, штани, ХБ речі, Наприклад, постільну білизну, пледи, ми це все приймаємо.
Проте найбільша мрія кожного з підопічних притулку – нова любляча родина. Тут кажуть, якщо ви ще не готові забрати тварину додому, можна скористатись програмою «Опіка на відстані».
Ви можете вибрати з наших собачок собі собачку під опіку, а раз на місяць вносити суму, яку вам озвучить голова нашої організації. На цю суму ми будемо закупляти для цієї собачки корма, речі, якщо вони будуть потрібно, возити її до клініки, якщо вона захворіє або щось станеться. Смаколики також будуть закуплятися на ці кошти. Якщо хоча б 60-80 собачок візьмуть під опіку, це вже ми зможемо закупити хоча б тонну або півтонни кормів.
Аби допомогти хвостатим мешканцям притулку «Дай лапу, друже», можна переказати кошти на карту, номер якої ви бачите на екрані. Стати волонтером для мокрих носиків кожен може не тільки дистанційно, але й піклуватись про тварин у притулку, коли є час та сили. Наразі тут лише троє волонтерів, а щоб охопити всіх підопічних, необхідно 10. Особливої турботи саме напередодні зими потребують безпритульні тварини, які нині на вулиці. У Запоріжжі їх найбільше в Шевченківському районі та Космічному мікрорайоні, там, де є приватний сектор, зазначають працівники побутовика.
Якщо це багатоповерхівки, то люди роблять деякі місця, де вони постійно залишають тваринкам їжу. Тобто тваринки можуть прийти туди і поїсти. А ще, що важливо дуже, це водичка. Але коли холодно, треба наливати тепленьку водичку для того, щоб у тварин була змога більше часу її попити. Тобто вона не так швидко замерзає. Скажімо так, якщо це приватний сектор, там все ж так само.
Комунальники закликають запоріжців проявляти людяність до безпритульних, наприклад, пускати погрітись у будинки у дощ та морози, за можливості підгодовувати.
А ще ми рекомендуємо, якщо у людей є змога самостійно з якихось підручних засобів зробити якісь там будиночки або ще щось, де котики або собачки можуть погрітися, то це теж дуже важливо для них, хоч деякий час би там перегрітися, перечекати там зливу, або коли це зима, наприклад, то сніг або морози.
Працівники вже не перший рік турбуються про безпритульних тварин, проводять стерилізацію та вакцинацію. Все для того, аби покинутих на призволяще чотирилапих в місті ставало менше. Проте додають, єдиний вихід зменшити кількість таких тварин на вулиці – не боятись брати їх у родину.
У нас нещодавно був приклад. Ми забирали на стерилізацію безпритульних собак. І був чоловік, він підійшов і питає: вибачте, а куди ви їх забираєте? Там на перетримку або кудись? І наші спеціалісти розповіли, що ні, в нас є міська програма зі стерилізації безпритульних тварин, ми їх стерилізуємо, вакцинуємо і потім повертаємо зону їх перебування. І він каже: "Боже, а я їх підгодовую тут вже деякий час. Вони тут до нас прибилися, бігають вже 3 тижні, я їх просто годую. Я дивлюсь, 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 дивлюсь на них. Вони мені так подобаються, але я не мав змоги їх забрати. А зараз ми переїхали в приватний сектор і хочемо собі там завести тваринку". І цей чоловік забрав цих двох дівчаток собі додому.
Також з настанням холодів волонтери та комунальники закликають звертати увагу на тварин, що залишились на вулиці, особливо водіям, адже під час негоди, наприклад, котики та цуцики можуть грітися під автівками. Тому перш ніж завести машину та зрушити з місця, переконайтеся, що під вашим авто немає хвостатого. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
До вихованців Запорізької дитячої філармонії завітала у гості народна артистка України, композиторка та співачка Леся Горова. Творча зустріч відбулася у незламному хабі, що у ПК «Титан». Юні запорізькі таланти підготували для гості концерт, до програми якого увійшли написані нею пісні. Артистка ж залюбки поспілкувалася з вихованцями музичних шкіл Запоріжжя, розповіла про секрети власної творчості та відповіла на запитання дітей. Детальніше в сюжеті Ірини Чернової.
Пані Леся з 4 років робила перші кроки на сцені, грала на бандурі та співала. З 6 років стала писати вірші. Навчалася в класі відомого українського композитора, професора Мирослава Скорика. З 16 років працює на професійній сцені.
Співачка-композиторка, народна артистка України, членкиня Національної спілки композиторів України, лауреатка премії композитора Віктора Косенка Леся Горова переконана, музика та інша творчість, якою займаються діти, нині дуже важливі, адже допомагають підтримувати юні таланти. Сама співачка теж викладає у Київському мистецькому ліцеї.
Наші діти зараз в таких умовах, я сама працюю в Київській дитячій академії мистецтв і переживаю це все і в укритті, і в період між тривогами і виключенням світла ми встигаємо вчитися, ми встигаємо давати концерти, готуватися. І навіть вчора от я йшла додому з роботи, світла немає, діти грають при ліхтариках, на скрипці, на флейті, на фортепіано, співають, грають. Тобто це така нація сильна виросте, яка, ну, буде мати, знаєте, дуже велику силу духу і взагалі силу опору, тому нам треба ростити оцю майбутню інтелігенцію.
Пісні Лесі Горової про все, про життя. Починаючи з 2014 року, вона дала вже понад 4 сотні концертів для українських захисників. Виступала у Станиці Луганській, Щасті, Бахмуті. Неодноразово приїздила, аби заспівати військовим на Запорізькому напрямку. Та саме пісні для дітей співачці принесли найбільшого успіху.
Це співачка, яка написала пісню «Дитячі мрії». Знову мрія проросла із дитячого чола, щоб здійснитися колись на світі. Удачі, щоб ще написала нових пісень і щоб ще популярна була.
Може, за
Горами падає сніг, а за лісами не видно доріг, а в моїй душі квітне весна, кольорові мрії, віра міцна.
Протягом творчої зустрічі співачка та композиторка відповідала на запитання юних талантів, ділилася сокровенним, розповідала, що всі пісні мають свою, інколи дивовижну історію народження.
Ліхтарик на крилі літака був для мене вночі зіркою. І я написала пісню в літаку, яка називається «Різдвяна зірка». А потім я прилетіла, сіла, бачу, це не зірка, це лампочка на крилі літака, просто літак великий, вона була далеко, але пісня залишилася, і вона, до речі, є на Ютубі, подивіться, «Різдвяна зірка», якщо хочете. І вона для мене, ця лампочка була тоді зіркою. Такі цікаві моменти. Але, як казав мій викладач Мирослав Скорик, що нікого не цікавить ваше натхнення і ваш процес. Усім потрібен результат. І ви працюйте, а муза, вона лінивих не любить.
Є в мисткині й пісня, яку вона співає у найважчі моменти. Це її улюблена композиція «Не бійся», яка додає натхнення й духу. Тому часто цю пісню у виконанні Лесі Горової чують наші захисники.
Це такий стан, яким ми зараз всі живемо. Бо вони нас залякують щодень новими ракетами, шахедами і зброєю, а ми не боїмося. Сильні світу цього не зразу ними стали, не зразу досягнули заможності і слави, чи низько опуститись, чи високо піднятись, від тебе все залежить, не треба лиш боятись, не бійся жити, не бійся вмерти, не бійся бути міцним і впертим, не бійся шляхом своїм іти. Мільйони є людей, але один лиш ти.
Цього разу до Запоріжжя Леся Горова приїхала на запрошення міської дитячої філармонії, адже твори авторки дуже полюбляють співати учні міських музичних шкіл. А таких у Запоріжжі понад 5 тисяч вихованців. І нині кількість учнів мистецьких закладів у нашому місті тільки зростає, незважаючи ні на що.
Спочатку, звичайно, да, був відтік певний у 22-му, 23-му році така була у нас турбулентність, але зараз ми знову повернулися до довоєнного часу і знову у нас, ну, можна сказати, набирають обертів і навіть збільшується. Навіть плануємо філіали нові відкривати вже в наступному році ще у віддалених районах нашого міста, щоб ще більше у нас було дотичних дітей до мистецтва.
А Леся Горова вже планує й наступний візит до нашого міста в якості членкині журі конкурсу «Талановиті діти України». Зазначає, намагається приймати усі запрошення, адже переконана, творча діяльність в умовах війни – це духовна опора та культурний опір. Продовжуватиме і виступати перед військовими. Каже, що важливо, попри обстріли та агресію ворогів, показувати нашу ідентичність, яка в творчості, в культурі, в піснях. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
З 1 грудня в Запоріжжі стартували розважальні новорічні заходи. Департамент культури і туризму Запорізької міської ради підготував різноманітні розваги для дорослих та дітей до Різдва та Нового року. На майданчиках міста планують провести понад сотню концертів, майстер-класів, інтерактивних ігрових програм та святкових виставок. Більшість з них запланована на грудень, а вже у новому 2025 році запоріжців та гостей міста чекають концертні програми 6 та 11 січня.
З таких крупних, да, програм це концерт відбудеться 24 грудня, відбудеться концерт оркестру «Симфокідс» разом з театральними та хореографічними відділеннями мистецьких шкіл. Це буде ціле театральне дійство, на яке ми всіх запрошуємо до обласної філармонії. Дуже багато інтерактивних розважальних програм до зимових свят у центрах культурних послуг, майстер-класи у бібліотеках.
Новорічні розважальні заходи проводитимуть з урахуванням безпекових умов, додають організатори. Передбачається, що більшість з них відбудуться у незламних хабах, в укриттях або у навчальних закладах, де є сховища.
Більшість заходів у нас проходить в укриттях, у незламних хабах і в школах, де є укриття, тобто все передбачено, все буде з безпечними умовами. Тож слідкуйте за анонсами і приходьте до наших закладів культури, щоб отримати справжній новорічний настрій, щоб підтримати один одного і взяти участь у всіх наших заходах.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. Крім цього, нагадую, що найближчим часом телеканал МТМ перейде на нову частоту, і наші глядачі зможуть отримувати більш сталий та якісний сигнал. Жодних додаткових налаштувань робити не потрібно. Наш телеканал просто змінить місце розташування у списку каналів Т2. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.